Буря емоцій вирувала у малій залі виконкому у вівторок на спільному засіданні трьох постійних депутатських комісій. Бурхливе емоційне обговорення стосувалося не нагальних проблем, з якими наразі живе місто та країна. Окремих депутатів міської ради чи вже групи депутатів хвилювало інше питання. Над чим ламали списи, далі докладно.
двадцять депутатів міської ради звернулися до міського голови. Секретар міської ради зачитала того листа.
Підтримую місцеву ініціативу членів територіальної громади міста Лозова щодо відновлення реалізації непродовольчих товарів на земельній ділянці площею нуль двадцять шість га на розі вулиць Володарського та Карла Маркса шляхом розміщення на земельній ділянці групи тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності.
Ці так звані тимчасові споруди, які було розташовано у центрі міста, ми всі спостерігали протягом тривалого часу. Ми спостерігали за сміттям навколо, спостерігали за постійними порушеннями правил дорожнього руху. Лише у серпні минулого року депутати міської ради шостого скликання вирішили – досить хаосу. На розі вулиць Володарського та Карла Маркса організували тимчасовий спеціально облаштований майданчик для паркування. Охайна ділянка у центрі міста почала муляти очі окремим депутатам. У кожного є своє бачення, свій інтерес, своя позиція або її видимість. З березня почалася робота спільних депутатських комісій, усіляких робочих комісій. Тетяна Запорожець за документами нагадала учасникам чергового обговорення хронологію подій. Остаточний висновок – розміщення тимчасових торгівельних споруд вважати недоцільним з двох причин: порушення естетичного вигляду міста та економічна недоцільність. У вівторок на черговому обговоренні слова «доцільно» та «недоцільно» лунали щохвилини. Народні обранці посилалися на статут міста.
Вот после того собралось двадцать, э, собрались, Сергей Алексеевич, собрались люди, то есть оно не появилось просто так, прямо на том майданчике собирались люди, предприниматели, были депутаты, открылись нашу местную конституцию, почитали двадцатую статью и приняли решение, что мы имеем вот еще один вариант захода на эту проблему. То есть это называется местная инициатива. Она поддержана там двадцать, не просто двадцать членов территориальной громады, а двадцать депутатов.
Депутати, розглянувши ініціативне звернення тери-, членів територіальної громади, приймають відповідне рішення. Питання, ініційоване членом територіальної громади і визнане доцільним для розгляду на сесії, включається до порядку денного пленарного засідання сесії міської ради.
Секретарю міської ради довелося роз'яснювати депутатам ази юридичної процедури, адже законодавчий орган будь-якого рівня має працювати виключно в юридичній площині. Зазначене питання потрапляє до порядку денного пленарного засідання, та треба його попередньо вивчити у комісіях. Без обговорення на сесію вимагали депутати, бо мають своє тлумачення демократії.
Просто для рассмотрения на сессии.
Как решит сессия? А сессия — это самая демократичная процедура. Кто-то придет, кто-то не придет, кто-то напишет заявление, кто-то будет за, кто-то будет против. Ну, это демократия.
Є крилатий вислів Миколи Гоголя про те, що наша біда – дві Д. Спостерігаючи за таким емоційним та жвавим обговоренням, зрозуміло, що біда одна до нас не приходить, і, як виявилось, дві теж. Прийшла ще одна – популізм. Дмухнуло політикою та наближенням чергових виборів. Інформація для довідки. Популізм – політика або риторика, яка апелює до простих народних мас, експлуатує людські надії, довірливість, незадоволеність життям, обіцяє прості і швидкі методи подолання проблем, політика загравання для забезпечення популярності.
Первая наша ошибка, что мы убрали торгующих людей. И надо вот тем, которые сами себе на хлеб зарабатывают, сказать, что извините, мы приняли неправильное решение.
Мы сегодня с великим э, энтузиазмом заботимся о э, торговцах, которые там стоят. Они как-то устаканились. Теперь что мы им предлагаем? Мы им что, предлагаем светлое будущее? Мы им предлагаем на два-три года какое-то непонятное решение. Временное сооружение, никакого выделения земли. Мы просто пока решится какой-то вопрос какого-то генерального плана, мы вам там дадим посидеть в стороне. Люди, что люди? Что главное, обо...
Они попросили об этом.
Нас назвали десантниками. Пообщались с нашей территориальной громадой, с членами нашей территориальной громады, которые представляют предпринимателей на этом рынке, и услышали их мнение. И люди нас точно так же попросили громадой не выносить эти вопросы, оставить их в покое и дать им возможность спокойно процветать и работать на том месте, где они сегодня находятся.
Они там сейчас есть, Света.
Послушайте, я хочу, я, я продолжаю.
Их там нету только после того, как Света туда съездила.
Я продолжаю. Поэтому в связи с тем, что сегодня у нас действительно достаточное количество рынков в городе, достаточное количество торговых площадок, и люди все их заняли, определили свое местонахождение, считаю недоцільным повторять, строить, строить какие-то малые архитектурные формы.
Пришли вопрос, согласен.
Доцільно, недоцільно. Да вынесите вы на сессию и пусть там определятся, доцільно или недоцільно. Неизвестно, кто там и кто этот. Сейчас давайте будем собирать всех рыночников и там будем устраивать балаган. Ну что мы устраиваем здесь балаган?
Я могу сказать.
А вы член громады территориальной или нет?
А?
Определитесь, вы член территориальной громады?
Не, я вот как Сергей, как Сергей Иванович
Ну, перестань,
Да все равно уже базар.
сказал, не, не, не мешайте сюда.
Это...
Сергей Алексеевич, вот послушайте меня, если вы...
Да мне вас вообще не интересно слушать, Валерий. Ничего не
Я прошу прощения.
Предлагать план изменения законодательства, он ошибается.
Комиссия то не принимает решения окончательно.
Сергей, Сергей, я прошу прощения. Я, э, как председатель комиссии, беру бразды управления в свои руки. Я прекращу, прошу прекратить базар этот.
Емоції набирали обертів. Дискусія дійшла до того, що окремі депутати почали покидати залу засідань. Решта проголосувала за недоцільність розташування на спірній ділянці тимчасових споруд для організації торгівлі. Свій висновок тепер обґрунтовуватимуть на пленарному засіданні міської ради, яке відбудеться у п'ятницю.
З'ясування стосунків продовжувалося і у сесійній залі. Градус емоцій був ще вищим. Депутати нарікали на порушення регламенту під час проведення спільного засідання постійних депутатських комісій. Прогнозували загострення соціальної напруги в місті саме через облаштування цього майданчика. Виступаючи з трибуни і з місця, проводили історичні екскурси щодо виникнення питання, копали углуб і ушир, проголошували багато цікавих висновків з економіки, з політики, а також щодо окремих персоналій. Врешті-решт і до голосування підійшли. Місцеву ініціативу щодо поновлення організації торгівлі на спірному майданчику у центрі міста не підтримали. Всім городянам, кому цікаві деталі пленарного засідання, можна дочекатись чергового випуску «Лозівської панорами» або можна на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради простежити перебіг подій у режимі онлайн.